Доброго ранку, шановні. Доброго осіннього ранку. Сонце зійшло. І роблю таку маленьку прогулянку. Давно вже мріяла пройтися отак раненько по цьому парку. Це парк такий біля церкви. От. І тут такі віковічні дуби, подивіться. Бачите, жолуді попадали. Ось така краса. Так хотілося іменно вранці, щоб це був ранок. Отака тінь гарна. Бачите, уже заморозок сьогодні був. Отам вдалині, за церквою, це долина. Бачите, там в кутику з правої сторони аж пара піднімається. Так цікаво, цікаво. Ось такий ранок з такими кольорами. Тут муніципалітет. І там далі гольф-клуб. Ось такий ранок цікавий, сонячний. Ну, машини їздять, звичайно, тому що просипаються. Там в долині чути шум гусей. О, а це липа, мабуть, ось. Так. От. А це дуб. О, шановні, подивіться. Отам між машинами, зараз я приближу трошечки. Подивіться, ви бачите? Ось вони собі. А я то думаю, де вони беруться, звідки вони приходять. Косулі, косулі собі ходять, розгулюються. Оце ж вони. Природа, шановні. Що ж ще кажуть, кожному своє. Вони місцеві. Отак, то ми зайде. А вони місцеві, тому вони мають право на це. Тут дуже гарний. Вон, бачите, люди заїжджають в гольф пограти.
От тут поряд клуб, гольф-клуб. Оце косулі, вони і звідти прийшли. От туди з гольф-клуба собі гуляють вільно. Подивіться, яке небо чисте, яка краса. І ви знаєте, оце е, все треба робити вчасно. Я хотіла показати ось цю стіну. Вона вся була, от частинку зараз я покажу. От вона вся була отака червона. Тут трошечки гірочка така, я можу трошки захекатись. Ось подивіться, яка краса. Ось хотіла оцю стінку показати. Бачите, роками вкрита оце виноградом диким. У нас кажуть, дикий виноград чи дівочий виноград, не знаю, як воно. От, але подивіться, оця стіна була вся червона. Поки я зібралася, поки я прийшла, бачите, залишились залишки оцієї червоної стіни. Ну, і це, шановні, ось оце парк далі йде. Це де була виставка машин, кар-шоу. От. Зараз я з другої сторони. Ой, як тут дуже гарно. Зараз вам покажу частинку Мемрамкука і долини. Оце там, де така пара йде, якби оце річка, от по якій е, йде прилив. Це долина Мемрамкук. І бачите, звідки появляється туман. Оце звідти туман. І отака частинка вулиці. Отака краса. Це, шановні, така прогулянка у мене сьогодні. І щоб вас довго не затримувати, я продовжу вже прогулянка в парку. Такий недільний ранок. Оце, бачите, зібралася. Ось, якщо так спуститися, то прямо от от третя хата недалечко від нас пішла. Оце така краса є, а в нас весь час немає часу на це все.
Така гарна осінь. Бувайте здорові, миру вам, добра.